Парламентську тему продовжить моя колега Аліна Мазур. Вона спостерігала за ходом погоджувальної ради керівників фракцій, де й пролунали всі ці заяви. Аліно, вітаю. Чи називали депутати кандидатури на посаду прем'єр-міністра і чи уточнив пан Єфремов, хто і кого конкретно намагається підкупити?
Привіт, Наталко. Хто очолить новий уряд, поки невідомо. Колишня опозиція зараз не називає жодних імен і прізвищ. Зокрема, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк і лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок, не дочекавшись завершення погоджувальної ради, вийшли із зали і пішли радитись щодо того, хто ж має увійти до нового уряду і хто ж має його очолити. За словами Тягнибока, поки вони не мають конкретних кандидатур, і не факт, що на вечір на сьогодні вони таки з'являться. Нагадаю, Яценюк заявив, що вони мають всього добу, аби сформувати новий уряд, і до нього мають обов'язково увійти представники Майдану. Зосередитись на формуванні нового уряду наполягає і спікер, а також виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. За його словами, зараз у Верховній Раді немає нічого важливішого, ніж формування нового уряду. Партія регіонів, зокрема Олександр Єфремов, запевнив, що вони можуть підтримати нові кандидатури, як тільки опозиція колишня такі визначення з їхніми іменами. І стосовно самої фракції, за словами Єфремова, на сьогодні офіційно покинули фракцію 74 особи. І на запитання, чи будуть ці регіонали утворювати якісь нові об'єднання в Верховній Раді, Єфремов заявив, що в кулуарах вже точаться торги за конкретні посади під конкретні прізвища. Однак хто саме має очолити ці посади, які саме ці будуть посади, поки невідомо. Крім того, на пленарному засіданні сьогодні прийшли євродепутати, зокрема Ельмар Брок, голова комітету зовнішньої політики Європарламенту, заявив, що Європа підтримує Україну на її намаганні відновити демократію і чесність і свободу в Україні. І також Європа готова надати фінансову допомогу, як тільки в Україні утвориться новий уряд. Зокрема, йдеться про 18-20 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Також Брок висловив глибокі співчуття сім'ям загиблих євромайданців, а саме зараз під стінами Верховної Ради приїхали народні депутати. Вони роздають членам правого сектору амуніцію, яку вони забрали у внутрішніх військ, а також у Беркуту. Засідання вечірнє заплановане на 16-ту годину. Зараз потроху народні депутати приходять в кулуари і збираються в стінах Верховної Ради. Ми будемо й далі слідкувати за подіями і будемо сподіватися, що таки народні депутати визначаться із іменами і кандидатом на крісло прем'єра. Хочу також нагадати, що до цього на крісло прем'єра претендували декілька осіб, зокрема Петро Порошенко, позафракційний, а також Арсеній Яценюк. Крім того, звучало їм ім'я Юлії Тимошенко, колишньої прем'єрки, однак вона відмовилася від цієї посади. На цьому в мене все. Наталко, тобі слово.
Аліно, хотіла уточнити, після 16-ї години чого нам очікувати? Власне, Верховна Рада збереться саме для того, щоб обговорити кандидатуру прем'єра?
За словами Турчинова, так, вони в першу чергу мають зараз визначитися з кандидатами в уряд. Це є обов'язково і це є найголовніше. Пізніше, крім того, Олег Тягнибок сьогодні на засіданні Погоджувальної ради заявив, що вони мають пакет законопроектів, які також можуть сьогодні зареєструвати. Однак, ну, це ще невідомо, ще поки немає ніяких зареєстрованих нових документів.
Дякуємо тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла про погоджувальну раду. Сьогодні після 16-ї парламентарі знову збираються на засідання, і вже о 18-й ми вам розкажемо, що там відбувалося.